Цей день в ефірі. У студії Назар Кудін. Вітаю вас! Сьогодні починаємо з такого. Продуктова підтримка для мешканців Зеленого.
Я дуже вдячний за цю допомогу владі нашого міста.
У віддалених районах міста працюють мобільні пункти видачі проднаборів. Спадщина, що формує майбутнє.
Місто насправді мені дуже сподобалося ще з двадцять другого року.
Співробітники місцевого музею знайомили нових криворіжців з історією нашого міста. Весняна палітра ботсаду.
Рослини, які мають дуже короткий період вегетації.
Які рослини сьогодні радують око відвідувачів ботанічного саду? У Кривому Розі триває друга хвиля видачі безоплатних продуктових наборів. Цього разу підтримку отримують понад сорок тисяч сімей із числа соціально вразливих категорій. У віддалених районах міста працюють мобільні пункти видачі. Один із них у селищі Зелене, що в Інгулецькому районі.
Другу хвилю видачі продуктових наборів у селище Зелене організували на базі гімназії номер сто один. Сюди з самого ранку йдуть місцеві мешканці. Видача проходить жваво. Люди були попереджені завчасно.
Я прийшов отримати допомогу, це продуктовий набір за жінку. Вона в мене інвалід третьої групи. Тому я дуже вдячний за цю допомогу владі нашого міста. Ну та й всім. Нам теж дуже приємно, що за нас не забувають.
Нормально, мені вистачає, так я пенсіонерка, многодітня. По дітях пішла на пенсію п'ятдесят років, зараз мені шістдесят п'ять. Сини обидва на війні.
У рамках другої хвилі у селищі Зеленому передбачено видати вісімдесят продуктових наборів мешканцям пільгових категорій.
Цей пункт знаходиться в Криворізькій гімназії сто один по вулиці Абрикосова, один А. Хто бажаючи, будь ласка, підходьте. А також в районі працює два пункти у нас. Хто сьогодні не отримає, є можливість тоді звернутися на житловий масив Інгулець на проспект Перемоги сорок п'ять в кімнату сто сімдесят дев'ять, а також на житловий масив Південний, Палац культури Південний, там теж наш пункт. З восьмої до п'ятнадцятої кожен день, крім неділі. Будь ласка, звертайтеся.
Усього в Інгулецькому районі під час другої хвилі планується видати понад три тисячі дев'ятсот наборів. Передбачено і адресну доставку для маломобільних мешканців.
Маломобільним, хто нема можливості у них з'явитися, вони можуть дати заявку на пунктах, а також звернутися на п'ятнадцять двадцять, і ми їм доставимо до місця їхнього знаходження продуктовий набір.
Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.
В історико-краєзнавчому музеї провели пізнавальний захід для нових криворіжців під назвою «Кривбас Некст. Спадщина, що формує майбутнє». Молодь з числа В П О знайомили з історією та видатними постатями нашого міста. Ініціювали зустріч міський департамент у справах сім'ї, молоді та спорту та молодіжний центр. Детальніше в сюжеті.
Розкрити для себе нові грані історії міста, яке під час повномасштабного вторгнення стало другою домівкою. Таку можливість подарував молоді з родин переселенців місцевий музей. Мандрівку у часі від ампіру до бруталізму проводив головний зберігач фондів Андрій Чубенко.
Кривбас Некст – спадщина, що формує майбутнє, це не просто назва проєкту, це наш з вами рух вперед, це наше бачення майбутнього Кривбасу, де молоді люди, талановиті люди є, відіграють важливу, важливу роль, які здатні будуть зі спадщини зробити фундамент для майбутнього, для майбутнього процвітання нашого міста. Дуже приємно бачити, що молодь, особливо молодь з числа внутрішньо переміщених осіб, цікавиться історією нашого міста.
Участь у заході взяли більше двадцяти молодих людей. Вони упевнені, що знати історію міста, в якому живеш, надзвичайно важливо.
Ми отримали дуже багато запитів від молоді стосовно того, що це дуже на сьогоднішній день це дуже цікаво. Це так само цікаво історія нашого міста взагалі, так само цікаво, як і фінансова грамотність, як і молодіжне підприємництво. Дякуємо і владі міста, і Раді оборони Кривого Рогу, і взагалі всім, хто долучається до наших ініціатив і допомагають у запровадженні різних, різних питань.
Разом з представником історико-краєзнавчого музею активна молодь занурилася у минуле міста довжиною в життя. Учасники заходу знайомилися з видатними постатями та архітектурою історичного центру міста.
Ми сьогодні поговорили про історію містобудування Кривого Рогу в цілому і історію архітектури Кривого Рогу, зокрема, на прикладі будинків Центрального міського району. Саме у цьому районі реалізовані, і можна подивитися на кілька поколінь криворізьких архітекторів і криворізьких архітектурних споруд різних стилів, починаючи від дореволюційних і закінчуючи сучасними. Саме в цьому цікавість Центрального міського району, що тут реалізовувалися найбільш масштабні, найбільш знакові і найбільш помпезні проекти, якими, які потім ставали взірцем для інших районів.
Однією з найвпізнаваніших дореволюційних будівель Кривого Рогу є будинок Федоренка. Він побудований у стилі ампір у тисяча дев'ятсот восьмому році. Краса цієї будівлі вабить погляди всіх, хто проходить повз неї.
Далі цікаві проекти – це ті будинки, які збереглися, які побудовані у стилі конструктивізм кінця двадцятих, початку тридцятих років двадцятого століття.
Цікавий стиль і цікаві архітектори. Далі будинки, які будувалися нашим знаменитим криворізьким архітектором, сто двадцять років якому виповнюється двадцять четвертого квітня, і ми до цього підготували віртуальну виставку, Василем Івановичем Суманєєвим, який з тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року на Криворіжжі, і який до шістдесятих років, коли був закритий відділ житлового будівництва Кривбаспроекту, проектував саме житлові будинки для Кривого Рогу, ну і адміністративні також. І саме ці будинки, фактично всі, що він побудував, є сьогодні пам'ятками архітектури місцевого значення, тому що кожна є, ну, міні-шедевром.
До початку повномасштабного вторгнення Ірина проживала в одній з громад Херсонської області. Після повномасштабного вторгнення Росії родина дівчини була змушена покинути домівку та переїхати до Кривого Рогу.
Місто насправді мені дуже сподобалося ще з двадцять другого року. Е, Наразі я долучаюся до заходів молодіжного центру, намагаюся активно долучатися. І також дуже цікаво те, що ми для молоді проводимо саме такі освітні заходи, оскільки це дуже важливо. Намагаюся дізнатися якомога більше інформації і відвідувати різні такі заходи.
По-новому подивився на сталеве серце України Кирило.
Дуже гарно насправді, що мені, як внутрішньо переміщеній особі, бути обізнаним про те, що є от, власне, а, така ініціатива, що підтримуються такі культурні ініціативи, які спрямовані на от поглиблення знань про Кривий Ріг. Бо я приїхав, я не знаю ні історії, нічого. І гарно, що Криворізький молодіжний центр робить на це якби такий нахил, і гарно, що це на рівні міста підтримується завдяки Раді оборони міста, завдяки виконкому. Такі деталі, які я сьогодні почув, я їх не знав і радий, що дізнався.
Організатори заходу зазначають, ця екскурсія – успішний старт для проведення не менш цікавих просвітницьких заходів для молоді. Дар'я Юськова, Олександр Домашов. Цей день.
Буяє весна у Криворізькому ботсаду. Які квіти наповнюють сад нотами літньої свіжості, дарують відвідувачам миттєвості краси і натхнення, знає наша Юлія Вітряк.
Квітучі символи тепла першими додають яскравих барв довкіллю, приходячи на зміну одноманітним сірим пейзажам. Цьогорічна весняна палітра ботсаду особлива. Тут квітнуть понад сто видів цибулинних і ранньовесняних первоцвітів.
Ми знаходимося на колекції цибулинних, тобто це мається на увазі, що тут ростуть рослини, у яких корінь – це цибулинка. Дуже у нас майже сто назв таксонів, це так каже, научна така назва таксонів, це значить тут є сорти, є види, які природні ростуть в тому числі в природі, і є форми їх. Сорти виводяться селекціонерами, а види потрапляють до нас із природної флори. Дуже великий Спектр батьківщини цих всіх видів, які у нас є тут природні. В основному це Середня Азія.
Дослідження фенології тюльпанів, ритмів їхнього розвитку – важливий аспект для науковців ботсаду.
Цибулини в основному весняні квіти і цибулини – це ефемероїди, тобто рослини, які мають дуже короткий період вегетації, поки ще голі дерева. Вони люблять сонце, тому немає листя, вони перші виходять, і буквально за три місяці ця рослина повинна встигнути відтворити листя, відцвісти, отплодоносити, утворити насіння і піти в сплячку. Тобто вони все відсихає і в такому вигляді вони відновлюються тільки наступної весни. Тому важливо з огляду на наші кліматичні зміни, які зараз відбуваються, дуже важливо дослідити терміни квітування цих квітів, щоб знати сорти тюльпанів, коли вони прикрасять ландшафти раніше, пізніше і так далі. Тому ми тримаємо не тільки для краси ці всі колекції, а ще й як винятково для наукових досліджень.
Городяни гостей міста запрошують до Криворізького ботсаду помилуватися тендітними весняними квітами, знайти натхнення і відчути ноти літньої свіжості. Юлія Вітряк, Єлизавета Гусак. Цей день.
Цей день в ефірі Рудани. Далі будуть такі теми. Вечір музики.
Буде флейта, буде кларнет представлений, буде а, саксофон.
У четвертій музичній школі виступали педагоги та учні відділу духових і ударних інструментів. Природа як натхнення.
Наше місто дуже надихається темою біоніки, тому хотіла сьогодні більше дітей познайомити з цією темою.
У Палаці культури «Карачуни» для учнів дванадцятої гімназії провели майстер-клас з біоніки. Кращі на чемпіонаті України.
Ми вже більше семи років поспіль являємось кращими спортсменами України.
Спортсмени міської федерації фунакоші шотокан карате вибороли понад сто сімдесят медалей національного турніру. У четвертій музичній школі відбувся вечір української та зарубіжної музики. Класичні твори виконували вихованці, педагоги та випускники відділу духових і ударних інструментів. У музичній школі кажуть, завжди раді бачити на таких концертах глядачів. Це і взаємна підтримка, і неабияке психологічне розвантаження у воєнний час, розповідає Тетяна Васильєва.
Цей навчальний рік у четвертій музичній школі був оголошений роком класичної музики. Велика кількість творчих заходів, які відбувалися у цих стінах, подарували слухачам насолоду від старовинних західноєвропейських та українських класичних творів.
Дивлячись на такі важкі часи для України, для нашого міста, ми обов'язково повинні зберегти і розвивати культуру.
І обов'язково повинні якомога більше залучати дітей і дорослих до мистецтва, тому що це не тільки інтелект держави, культура, а ще й велике розвантаження психологічне, допомога психологічна для наших мешканців міста.
Відкриємо концерт Вівальді, три часті, так. Це дві труби, це не стрій, дуже цікавий концерт, старинний, дуже рідкі труби, ценні труби, бо взагалі ми на бейни граємо. От. Потім буде флейта, буде кларнет представлений, буде а, саксофон, потім діксиленд і потім оркестр на закусочку.
Щоразу учасниками таких концертів є випускники минулих років. Богдан і Святослав Бузьки незабаром стануть дипломованими професійними музикантами та завжди виступають на творчих вечорах у рідній музичній школі. Не пропускає їх і мама.
Те, що мої діти потрапили в цю музичну школу і до цього викладача, мабуть, це найкраще, що трапилося з ними в їхньому житті. Я зараз з упевненістю можу сказати, що це були найкращі роки, проведені в цій музичній школі. Тут надзвичайно неймовірна творча атмосфера, тут неймовірно тепле ставлення до кожного учня. І, безперечно, кожен урок в цій музичній школі і кожен концерт – це дійсно свято.
Для мене це дуже велика честь. Сьогодні сольно я виконую твій твір «Українська гумореска» Пилипа Бриля, а в оркестрі ми будемо грати програму, яку заготовили заздалегідь. До таких концертів ми готуємося дуже ретельно, тому що це дуже відповідальне рішення зробити такий концерт. І мені дуже особисто приємно в них виступати, тому що це підтримка для суспільства в такі часи.
Потужно виконав оркестр духових інструментів і інші класичні твори. Під враженням були слухачі від фантазії з опери Лисенка «Наталка Полтавка». Не обійшлось під час концерту без сюрпризів. Учасник оркестру, який за п'ятнадцять років не забув стежку до своєї музичної школи, В'ячеслав Шевченко, спочатку подякував викладачам, що виховали його на любові до музики, а потім несподівано зі сцени зробив пропозицію одружитися своїй коханій дівчині.
Насамкінець улюблений криворізький вальс об'єднав серця заповненого залу музичної школи. Тетяна Васильєва, Олександр Домашов. Цей день.
Природа надихає на дизайн. У Палаці культури "Карачуни" для учнів дванадцятої гімназії провели майстер-клас біоніки – популярного напрямку в мистецтві та архітектурі. Юні криворіжці спробували себе у ролі дизайнерів під керівництвом викладачів і студентів Криворізького педагогічного університету. Як це було у сюжеті Надії Шевченко.
У штольні Палацу культури "Карачуни" відбувся майстер-клас «Хенд-Дент» на тему біоніки мистецького стилю, що базується на природних формах. Участь у ньому взяли учні дванадцятої гімназії, які захоплюються мистецтвом і дизайном. Заняття проводили викладачі кафедри декоративно-прикладного мистецтва та дизайну Криворізького державного педагогічного університету.
Проведення майстер-класу зі школярами, саме познайомити з них з дизайном, який має три направленості – це графічне середовище і одяг. Розказати про цю творчу професію, ознайомити їх також, щоб вони взяли участь, самі спробували побути маленькими дизайнерами, щоб в майбутньому, можливо, їх це зацікавило. Це і як і профорієнтаційний захід для того, щоб в майбутньому залучити майбутніх абітурієнтів до цієї професії, заохотити їх, зацікавити і більше розповісти про дизайн, тому що дизайн – це все, що ми бачимо навколо.
Мета заходу не лише розвинути креативність, а й дати школярам уявлення про дизайн як професію. Це і профорієнтація, і практична частина.
Ми зараз з вами знаходимося в Digital Art Центрі. Це простір, створений для творчості. Зараз в нас тут проходить захід. Палац культури тісно співпрацює з Державним педагогічним університетом, в тому числі з кафедрою декоративно-прикладного мистецтва та дизайну. Завідувач кафедри Анна Ємельова та викладач Олександр Мусієнко відкрили для дітей нові творчі горизонти.
Біоніка – це напрям, який поєднує натхнення природою та технологічні досягнення. Її застосовують у дизайні інтер'єрів, архітектурі, промисловості.
Я магістрантка, вже дизайнер, який працює Над різними проектами, і моя дипломна робота була зосереджена на темі біоніці, а саме тварини у біоніці. Ось, і я сьогодні хотіла поділитися цією ідеєю з іншими дітьми, тому що рослини, тварини, рослинні якісь елементи, вони всі навіть зосереджені у нашому місті. У нас є годинник квітковий. Наше місто дуже надихається темою біоніки, тому хотіла сьогодні більше дітей познайомити з цією темою і навчити їх відтворювати різні образи у стилі біоніки.
Моя дипломна робота була теж про біоніку, але більше в музичну тему для маленьких дітей, які вивчають і навколишній світ, природу, і паралельно з ним звуки, музику для таких найменшеньких. Це було замовлення від замовниці, і ми разом створили такого персонажа, як єнотка. Це така гра слів «є» і нотка.
Надія Шевченко, Олег Каплій. Цей день.
Понад сто сімдесят медалей різного гатунку вибороли представники Криворізької федерації фунакоші шотокан карате на чемпіонаті України, що проходив у Черкасах. Кращі спортсмени здобули право представити місто та Україну на чемпіонаті світу. Восени він пройде у Португалії.
Чемпіонат України з фунакоші шотокан карате проходить у Черкасах вже двадцять другий рік поспіль. Цьогоріч турнір зібрав чотири сотні найсильніших спортсменів із дев'яти областей України.
Боротьба була досить запеклою, тому що були провідні команди з Києва, з Черкас, з Сумської області, Запорізької, Львівської області. Тому дійсно цей чемпіонат зібрав найкращих. Вікові категорії дітей починалися від шести років, тобто це і також далі юнаки, юніори, і дорослі спортсмени. І ми приймали участь у формальних видах ката, поєдинках куміте і також командних видах, командних ката і командних куміте.
На чемпіонат України міська федерація фунакоші шотокан карате делегувала сімдесят сім спортсменів. Усі вони переможці та призери відбіркових змагань, що впевнено крокують до успіхів у східних єдиноборствах і бажають закріпитись у складі основи місцевої команди.
Було дуже складно, але я боролася. У тройках я зайняла перше місце, у міксі третє та у, у куміте друге місце. Буду працювати краще, тому що я знаю тепер, як треба. І я думаю, що далі я буду вигравати перші, друге місце.
Я виступав у командних ката хлопців, у командних ката мікс.
та командних куміте мікс. Я зрозумів, що рости далі ще є куди. Планую заробити чорний пояс, е, мабуть, десь третій дан. По можливості буду виступати всюди.
Серед постійних учасників цього чемпіонату – тренери-інструктори міської федерації. Разом зі своїми вихованцями вони також виходили на татамі та отримали високі оцінки від суддів змагань. У дорослій віковій категорії не було рівних Яні Федій та Владиславу Намеснікову. Кожен криворіжець виборов титул кращого спортсмена турніру, а титул кращого тренера присвоїли Антону Ємельянову.
Ми займаємось кожного дня. У нас два тренування в день і ввечері. Нас тренує наш глава правління Ємельянов Антон Володимирович. Він дуже багато в нас вкладає, щоб ми забрали саме ці кубки кращих спортсменів. Ми показуємо цей результат. Ми вже більше семи років поспіль являємось кращими спортсменами України.
За два дні змагань спортсмени Криворізької федерації фунакоші шотокан карате вибороли п'ятдесят золотих, шістдесят три срібні та п'ятдесят вісім бронзових нагород. Цей феєричний результат дозволив збірній Дніпропетровської області посісти перше загальнокомандне місце. Кращі спортсмени здобули ліцензії на участь у чемпіонаті світу. В листопаді він пройде у Португалії. Іван Проводов, Олексій Васильченко. Цей день.
Спортсмени Софіївської федерації гирьового спорту на п'єдесталі всеукраїнських змагань. Нещодавно вони проходили в Ужгороді. Чемпіоном світу став Даніїл Головко. З переможцем та його тренером поспілкувався Іван Проводов.
Софіївська федерація гирьового спорту – один з кращих осередків регіону. Тут здобувають майстерність до півсотні місцевих хлопців та дівчат, які системно підкорюють п'єдестали національних змагань. Стати чемпіоном в одинадцятирічному віці цілком реально, доводять мешканці Софіївки. Серед таких і Даніїл Головко. За плечима юного гирьовика звитяги на першостях Піщанської селищної ради, чемпіонаті Дніпропетровської області та відкритих змаганнях у Полтаві, а зрештою національний тріумф. Нещодавно Даніїл дебютував на чемпіонаті України з гирьового спорту, що проходив в Ужгороді.
Він показав свій кращий результат в поштовху е, гирь. Гирі е, були десять кілограм, а він виступав е, вагова категорія до тридцяти п'яти кілограм. Ну, це майже своя вага. Е, Він зробив поштовх п'ятнадцять разів, вирвав е, гирю п'ятдесят п'ять разів і став чемпіоном Асоціації гирьового спорту України.
Даніїл Головко в гирьовому спорті вже майже два роки. Три рази на тиждень відвідує спортивний зал. На тренуваннях юнак досить вдало коригує свої навантаження, що позначається на змагальному рівні. На чемпіонаті України взяли участь двісті п'ятдесят найсильніших атлетів у різних вікових категоріях.
Ну, я дуже нервував, я боявся, що програю.
Е, дуже боявся, що там великі гирі, і вдруг я щось там не таке зроблю. Мене дуже сильно мотивував тренер. Суперники були сильні, і мені було дуже важко їх виграти, якось обігнати по повторенням. Ну, я їх виграв.
Золотий дебют на чемпіонаті України юний спортсмен розділив зі своїм наставником. У віковій категорії шістдесят плюс Віктор Круглик став срібним призером змагань. Тренер вірить, що важливі тріумфи його вихованця попереду.
Даніїл е, дуже е, перспективний спортсмен, е, дуже дисциплінований, він е, знає, що він хоче. І я радий, що в мене є такі спортсмени, які знають, куди вони йдуть, до якої мети. Е, Так що я думаю, що з часом ми будемо мати майстра спорту України, як мінімум.
Цьогорічний змагальний сезон надає шанс представникам Софіївської федерації гирьового спорту проявити себе на міжнародному рівні. На черзі у календарному плані чемпіонат світу в Італії та чемпіонат Європи в Молдові. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.
На сьогодні все. Більше інформації на нашому сайті та сторінках Рудани у соцмережах. У цій студії зустрінемось завтра. Бережіть себе.
Одяг ведучого від мережі магазинів «Віват».